Ці енергійні та усміхнені пані роблять розминку, аби через кілька хвилин усім разом поринути у вид спорту, який дедалі стає популярнішим завдяки своїй простоті, доступності та чисельним перевагам для здоров'я. Це скандинавська ходьба – вид фізичної активності з використанням спеціальних палиць. Дівчата бадьоро долають свій шлях від терцентру до сьомої школи. На полі під час тренувань ні на хвилину не припиняється рух з палицями. Зупинка лише на додаткове виконання вправ або для загального фото.
Надо улыбаться, не умная, а улыбаться. Довольная.
Скандинавська ходьба підходить для людей будь-якого віку та рівня фізичної підготовки. Самі ж дівчата розказали про свій досвід.
Я вже давно прийшла до скандинавської ходьби, я навіть палки собі купила, а ходити було ні з ким. І тому, коли прийшли сюди і тут закупила оці прекрасні палички, ми зразу почали ходити. Було сніг, а ми йдемо. А зараз потеплішало, і ми тепер ходимо далеченько. І в нас це нам дуже подобається те, що це для колін добре, бо ти, ну, коліна болять, а так з паличками коліна менше будуть боліти. І це, ну, стимул, і здоров'я, і все це, ну, дуже добре. Головне прийти, а все інше буде. Тут і тренер добрий, і дівчата добрі, і все у нас дуже гарно, і така погода, тільки ходить.
Как начали, я тоже до девочек приєдналась и тоже хожу. Мне нравится, и я вижу, что развиваются и бедра, и руки. И мне, ну, нравится вообще-то скандинавская ходьба. Я считаю, что в нашем возрасте надо делать. Уже у меня, <laughs> а то долго сидели дома, теперь занимаемся.
По стану здоров'я вже помітили зміни якісь?
Да, конечно, я чувствую, у меня легкость, и так я хорошо себя стала чувствовать. Просто много времени стало на пенсии. Я решила так себя ходит, и просто много друзей, общаюсь с ними. Мне нравятся девочки все, у всех разные судьбы, у всех разные характеры. Мне это нравится. Я люблю их всех.
Первомайський терцентр запрошує на заняття зі скандинавської ходьби усіх бажаючих. Любителі скандинавської ходьби від себе гарантують гарний настрій та покращення самопочуття тим, хто захопиться цим видом спорту. Головне – прийти та розпочати.